Всім привіт! Мене звати Анна і я вас вітаю на каналі Твій психолог Анна. Так, сьогодні я хочу з вами поговорити про таку тему, як планування. Трошечки незвичний формат для каналу про психологію, але хочу розповісти, як планування взагалі впливає на наше життя. В руках у мене мій зараз особистий планер, трошечки пізніше я його засніму і покажу його сторінки. Також зроблю вставочки різні на відео, ви побачите, про те, який, яке взагалі буває планування. Я вам покажу приклади, такі шаблони, щоб ви для себе могли вибрати те, що буде для вас краще та зручніше. Так, що стосується планування, планування, воно безпосередньо впливає на наше життя. Яким саме чином? Зазвичай, коли ми щось, в принципі, записуємо, ми трошечки в цей час ми розвантажуємо свій мозок, бо ми переносимо все відразу на папір, і там ми вже це можемо бачити більш чітко та ясно. Плануючи правильно наш день, в нас не виникає якихось тривог, що я, можливо, щось десь не встигну, в мене щось там не вийде чи ще щось. Ми чітко розписуємо все, що нам потрібно. Тим паче, у нас зазвичай є багато справ, про які ми забуваємо, ми кудись запізнюємось, бо ми неправильно взагалі розрахували наш день. Коли у нас все це записано, воно у нас все структуровано, то і день наш проходить більш спокійніше. Ми звільнили мозок від наших справ, ми перенесли все в щоденник, ми нічого не тримаємо, у нас записано все те, що ми повинні зробити. У нас не виникає такого почуття, що ага, точно, мені ж треба прийти додому, не знаю, там щось там приклеїти, а я вже його рік не можу приклеїти, бо зараз приходжу та забуваю. У мене вже чітко на сьогодні записаний цей план, що приходжу додому, мені потрібно щось приклеїти, мені потрібно зняти одяг, який висох, та попрасувати його. У мене написано це в планах на сьогодні. Я бачу, що чітко написано, скільки часу на це піде, і я бачу, що я встигаю. Планування, воно робить наше життя більш структурованим і в багатьом облегшує наше життя. Ми стаємо більш спокійнішими, більш рівноваженішими, більш відповідальнішими. Про це можна казати дуже довго. Я веду з дві тисячі чотирнадцятого, мабуть, року щоденник, де я все планую та записую. І можу сказати точно, що я ще ні дня про це не пожалкувала. Бо це е, робить моє життя більш збалансованим.
І завдяки веденню щоденника я встигаю багато речей. Але існує дуже багато нюансів щодо планування. І про це я зараз вам розповім, коли вже відкрию і покажу вам більш детально свій щоденник. Але це тільки лише приклад. Також на шаблонах я покажу, як ви можете вести його для себе. Якщо вам цікава тема планування, залишайтеся та подивимось з вами, що буде далі.
Так, показую вам поближче мій планер та як він виглядає. Я вже перепробувала багато і цей мені подобається більш за все. Також я вам обіцяла прикріпити шаблони для планера, але замість цього я вам просто пораджу скористатись Pinterest, бо дуже-дуже багато ідей, і ви там зможете знайти щось своє. А те, що подобається саме мені, я вам зараз покажу, бо воно все присутнє в цьому планері. Ось так він виглядає. Планер від Orner, трошечки його поцарапала, але це нормально, бо я їм користуюсь кожного дня по декілька разів. Так, у мене вже є тут дещо розписане. Зараз відкрию сторінки, які в мене підписані. Так, ось так розпочинається місяць. Тут завжди є якийсь надпис. Так, йдемо далі. Ось такий розворот на місяць, де ми можемо взяти і прописати на кожен день, якщо у нас там якісь чітко заплановані цілі, свята, або нам потрібно кудись сходити. Так ми не забудемо з днем народження привітати своїх близьких, те, що ми записалися на якийсь догляд до себе, чи про те, що у вас буде якась запланована поїздка, чи похід кудись. Ми це все вносимо сюди, це досить зручно. Я сюди записую, можу писати просто мої плани на місяць, із серії, що мені потрібно там прочитати чи вишити, а потім в цьому кружечку відмічаю, що це виконано. Розворот на тиждень. Ну, це взагалі моя любов на любов. Що мені найбільше всього подобається? Мені подобається те, що все це взагалі розміщено на одному розвороті. Це неймовірно зручно. Неймовірно зручно те, що я тут бачу всі дні, і у мене є окремо виділені задачі на тиждень.
Це взагалі для мене якийсь фантастік, бо раніше в щоденниках я цього не зустрічала, а в цьому планері воно є, і мені це до вподоби. Також тут є трекер настрою, я їм дуже рідко користуюсь, але взагалі також дуже гарна річ. Взагалі ви можете в своєму щоденнику розмістити трекер своїх звичок, трекер е, соцсетей своїх, трекер прочитаних книжок, якщо це для вас важливо. В принципі, я в щоденник записую свої плани на рік. Плани на рік на, по місяцям я ділю, а кожен місяць я розподіляю плани по тижню. І з цього вже впливають мої плани на день. Бо є щось масштабне, що потрібно робити кожного дня, щоб потім вже досягти своєї мети. Так, йду далі. Ось так на місяць виглядають тижні. Що ж у нас потім? Потім для моїх якихось поміточок такі аркуші йдуть в краплинку, точечку. Мені е, дуже-дуже подобається така розмітка, але раніше, знову ж таки, я ніде такої не зустрічала, продавалися окремі планери, там, де були, е, був такий візеруночок, і я вже там самостійно щось для себе чертила, е, розмальовувала сторінку, і мені було досить доволі таки зручно. А тут вже є якби, план на тиждень, задачі всі на кожен день я можу розписати, мені не потрібно нічого чертити. А ось тут я вже можу зробити щось особисто для себе. І в кінці йде ось такий чек-лист. Хоча я, напевно, помиляюсь, це, напевно, чек-лист на місяць. І тут можна записати свої якісь, бачите, воно все розділено. Можна записати свої плани, щось зробити по роботі, по самовдосконаленню, з вашими хобі пов'язане, якісь поїздки, покупки. Також дуже зручно. Що ще в нас тут є, що я вам хотіла показати. Взагалі, бачите, різні надписи на кожен місяць. Це також додає мотивації. Зараз це пролистаю. І що у нас в кінці щоденника? В кінці щоденника у нас просто ось такі Білі аркуші наших поміток, в лінієчку та в клітинку, кому як зручно. Ось така сторінка щастя. Можна записати щасливі моменти кожного місяця. Я ще цього не зробила, зараз цим займусь, бо в мене вже є чим поділитися із самою собою, коли я буду в кінці року це читати. Результати року, які були цілі поставлені і якого результату вдалося досягти. Ось така в кінці. Скільки планів ми з тобою здійснили, дякую за цей час разом. Такі ще тут йшли наліпки, але вже я їх використала. Взагалі, в щоденниках своїх, як я вже сказала, я записую всі свої плани на рік, місяць, на тиждень. Також я веду трекер соціальних мереж, в мене є трекер звичок. Я записую все те, що мені потрібно для хобі, що мені потрібно вишити, скільки мені книжок потрібно почитати, чогось подивитися, це можуть бути фільми, серіали. Ви можете якось взяти, там розмалювати красиву сторіночку і все це розмістити. Раніше трекер настрою також пробувала вести, але мені якось не зайшло. У мене немає стільки часу прям сидіти все заповнювати, мені просто зручно носити свої справи, я так звільнила мозок, я вже про багато речей не думаю. Так, ось такий планер вам показала. Сподіваюся, що вам було цікаво.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Скажіть, будь ласка, чи вели ви щоденник до цього відео, чи плануєте його тепер завести? Буде цікаво почитати. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.